Для когось війна, а хтось і далі продовжує наживатись на країні та людях. Президент Володимир Зеленський запропонував прирівняти вчинки корупціонерів, які наживаються на війні, до державної зради. Відповідний законопроєкт, ймовірно, буде внесений на голосування до Верховної Ради цього тижня. Серед основних положень законопроєкту – позбавлення волі до 15 років та відсутність можливості внесення застави для фігурантів. Яке ж покарання, на думку населення, мають нести корупціонери? Ми запитали у чернігівців та гостей міста.
Довічне ув'язнення.
Ну, як мінімум років 15 хоча б.
Моя така думка. Ну і щоб це було якось пов'язане з відповідальністю подальшому і сім'ї, і дітей. Ну, щоб людина, коли це хоче зробити, вона подумала не містечковим моментом, а щоб це був слід такий довгий.
Ми би розстрілювали.
Да.
Ну це ж неможливо.
Це неможливо. По закону. Нехай по закону через суд. Щоб у нас все було правильно в нашій країні. І щоб далі ми теж працювали тільки по закону, а закони змінювали.
Пожизненно.
Самое, что не есть высокое.
Достойне покарання того, що вони зробили. <laughs> А яке саме, то вже закон хай вирішує.
<laughs> Звинувачення в держзраді. І все.
Я вважаю, що їх мають лишити майна і засудити якнайменше на 5 років.
Розстріл.
Саме суворе покарання.
Немає ще, не придумалась у нас система, коли побореться корупція. Починати треба з себе. Але вибачте мене, будь ласка, у нас корупція, мабуть, в крові. Так що, я думаю, вона не побореться ніколи. Надіємось? Ні, я думаю, що це повинна бути смертна кара. Тому що, ну що таке корупція? Корупція – це в першу чергу обкрадання кого? Звичайних людей, дітей, інвалідів. Це наживання на чужому горі.